Уже завтра Буковина-2 прийматиме Вінницьку «Ниву». Розкажи, як команда готується до цього матчу.
Готуємося стабільно, привикаємо до нагрузок, до ігор. Зараз у нас тяжкий тиждень буде, 3 гри. Но ми до цього готові, у нас склад готовий, всі готові, все супер.
Зі слів Дмитра Єфімова можна зрозуміти, що команду завтра влаштує лише перемога.
Да. Нас лише перемога влаштовує, бо ми маємо за такі ігри, тим більше вдома. У нас вдома остання гра не дуже склалась, програли. Ми під керівництвом, так сказати, винні і маємо виграти цю гру точно.
От влітку ви зустрічалися з «Нивою» в контрольному матчі. Яким запам'ятався суперник по тій грі?
Хороший суперник, швидка гра, молоді хлопці, буде тяжко.
Сьогодні рівно місяць від дня, коли Буковина-2 зіграла свій перший матч в історії. Розкажи, як пройшов цей місяць і якого досвіду ви, молоді хлопці, вже набули за цей час?
Досвіду ми набуваємо з кожним днем. Нам дають якраз зараз шанс показувати себе, ми маємо цей шанс, використовуємо. Все для нас, всі умови, все для нас.
Якщо так озирнутися на попередні матчі, що виходило у них, що поки не надто виходить у команди?
Ще не до кінця можемо деколи бути зіграними, але це ми лише набуваємо, це лише досвід і все інше.
Розкажи, як особисто тобі дався цей перехід до дорослого футболу, що декілька місяців тому ви грали в молодіжних змаганнях, а сьогодні вже друга ліга.
Це набагато більші швидкості, набагато кращий рівень. Це професійний футбол, це дорослий футбол. Ми маємо до цього привикати, і це дуже супер, що ми отримали такий шанс.
У кожному матчі другої команди Буковини тренерський штаб також залучає декількох футболістів із першої команди. Розкажи, як грається пліч-опліч із вже досвідченими футболістами і що це дає власне команді?
Дає власне команді впевненість і так само спокій, бо вони більш досвідчені гравці, вони можуть деколи заспокоїти гру, коли ми можемо більше, так сказати, тірятись в ігрі.